Sound the alarm.
І так, всім привіт! Сьогодні я знову з вами. Сьогодні не привичний формат влогів, а звичайне таке відео, на якому буду розповідати свої цілі і мети, чи то саме, неважливо, на 23 рік. Я просто сиділа в Ютубі і бачила, що там дуже багато такого, і вирішила теж зняти. Тому, може, комусь буде цікаво і хтось буде все зі мною це робити. І так, я не буду довго балакати, бо знаю, що ви це просто перемотаєте, так само це роблю, не переживайте, знаєте. <clears throat> І так, я написала тут як маленькі такі якісь цілі, такі, які вже побільше. Ну, тут все так дуже схоже.
I'll be the last one left.
І так, перша, навіть не така важлива із всіх цілей на 23 рік, але вона записана як перша, це робити брови. Що я можу сказати? Брови в мене є, народ, спокійно. Вони в мене присутствують, але їх просто не видно. Я коли була маленька, в мене було дуже-дуже світле волосся. Зараз воно, звісно, набралось кольору і якось вже потемніло. Ми за це будемо ще говорити. А брови так кольору і не набралися. І за цього в мене якісь такі вони білі, але вони є.
I'll be the last one left.
Друге, це просувати YouTube, Інстаграм, Телеграм і TikTok. Я недавно почала ще до цього всього, до YouTube, TikTok і Інстаграму ще почала вести Телеграм. Там я трошки більше розповідаю про своє життя, ніж в Інстаграмі. І, звісно, всіх запрошую на мій Інстаграм, YouTube, TikTok. Звісно, все залишу в описанню. Так що буде вам що подивитися поки. Чого я взагалі почала це проводити? Бо я в Польщі, хто не знав, то я тут майже рок, але я не знайшла собі так нормальних друзів. І літом в ніч до свого народження, день народження, я почала вести, вирішила, що хочу вести Інстаграм. Тому що це так легко, а це взагалі не легко, бо підписники то підписниками, а щоб була якась активність, живі люди, то трошечки було складно, бо насправді їх дуже мало хто дійсно активно слідкує за сторінкою і взагалі лайкає пости і ще щось таке. Думаю, що це так складно. Думаю, ну добре, нікому то не завадить, мені тим паче, <laughs> бо я стала в Польщі якимось інтровертом. Я почала проводити більше часу з самою собою і не люблю з кимось іншим. Для мене це проблема, бо я вибрала в професію, як вона називається?
Журналіст, во. І там треба це, да. Спина болить. Потім я почала вести якось YouTube. Взагалі це було спонтанно в один день, бо я дуже люблю знімати влоги, а так само і дивитись влоги. Мені це взагалі не важливо. Я почала навіть дивитися <laughs> американські влоги, але зрозуміла, що вони там навіть майже нічого не говорять. Вони просто знімають свою рутину, що вони роблять цілий день, і все. Вони там балакають тільки коли малюються кудись, і все. Я подумала, що це, звісно, класно дивитися за чиєюсь рутиною, але хотіла би і свою трошки знімати. У мене таке нудне життя, але в принципі можна. Телеграм я почала вести тільки того, що мені подобаються ці кружочки <laughs> записувати комусь. Вирішила, що почему би і не вам знімати їх. Ну, Тік-ток знімають всі, вони всі туди знімають. Тому взагалі не буду навіть пояснювати.
I'll be the last one left.
Бо зараз я знімаю на свій телефон, на свій айфончик, <laughs> який я дуже люблю. Боже, люди, ви не уявляєте просто, як за ним я трушусь, коли щось не так. Така, що вже случилось? Збирати на камеру гроші, я дуже хочу камеру. Спочатку купити собі недорогу якусь, бо дорогу покупати немає сенсу на початку. Хоча, ну, я так вважаю, що немає сенсу, бо купиш якусь дорогу, а вона буде якась ніяк. Я вже знайшла собі камеру таку, вона там щось недорога, там 200 чимось злотих, але вона така, по отзывам кажуть, що вона нормальна.
I'll be the last one left.
Четверте, це ходити на танці. У мене така мрія навіть ходити на танці. Я коли була в Україні, я ходила на танці, але ходила такі шкільні танці. Хто ходив в школу, ходив в школу, у кого є такі танці в школі, той мене зрозуміє. Бо там трохи нудно. Вони взагалі такі, як навіть вважаю, класичні. Не знаю, як їх навіть назвати, чесно. Нема такої, мабуть, і раси якоїсь такої для них. А хотіла би ходити або на heels, але не знаю, з якого віку можна ходити в Польщі на heels, бо в Україні все залежить від тренера. Але взагалі з 14 я Напевно, бачила, що можна, але ще не знаю. Або джаз-фанк. Ну, джаз-фанк це трошки такі якісь. Ну, вони як хіп-хоп, але взагалі не як хіп-хоп. І розумієте, і вони якось так дивно, вони якісь такі спокійні, але в той самий час якісь такі і рухливі. Ну, або взагалі на хіп-хоп. Взагалі, перша моя така мрія появилась від того, що я дивилася. Боже, чиїсь я, коротше, відео дивилася в Ютубі, і там дівчата ходили на цей хіп-хоп. І вони так розказували, як воно допомагає розкритися в собі. І там всі дівчатки прокачують женську енергію, всі діла. І я чогось захотіла дуже сильно ходити, але поки що боюсь, бо ніколи не займалася цим. Але я піду, я обов'язково піду.
I'll be the last one left.
Доглядати за собою, я мала на увазі це обличчя. Як ви бачите, мене останнім часом, ну, дуже окей. <laughs> Дуже сильно якось посипало. Я не знаю, від чого це. Хоча, з однієї сторони, знаю. Я дуже багато цукерок останнім часом почала їсти. <laughs> Але намагаюся вже трошки перейти від цього всього. Але я просто не пам'ятаю, написала тут чи ні, але якщо ні, то я до цього повернусь і розкажу вам, чого я так написала, типу, що доглядати за собою. Але ми до того ще повернемося.
I'll be the last one left.
В Польщі 8 класів, то я в восьмому класі я пишу екзамени і вже в цьому році буду десь поступати. Ну, як вже сказала, що буду журналістом, і з цього мені потрібно добре скласти іспит. Але мені пояснили, що іспити взагалі якось не рахують, типу за знання або десь ти підеш далі. Вважають тільки оцінки. Всі оцінки нормальні, окрім єдиниці. Одиниці. Одиниці. Щоб не було ніякої Коротше, щоб не було ніякої єдинки, як вони кажуть. Бо якщо є ця одиниця, то ти залишаєшся на другий рік. Я не хочу залишитися на другий рік. Ну, в мене було вже загроження, кстати, на першому півроччю. Значить так.
І це була хімія. І ми маємо карткувку, це самостійна робота, в п'ятницю з формул. І я буду дуже ретельно вчитися до тої карткувки, щоб в мене була вища оцінка на другий кінець півроччя. Так. Бо нам сказали, якщо, наприклад, як я виступала в школі, і то вписується, типу, похвала якась, що, типу, ти щось там допомагала школі чи щось такого, щоб не було ніяких уваг, бо у них 5 уваг, і це рахується, типу, що збирається якийсь підсовєт і думають про тебе, що далі будуть з тобою робити. Типу, залишайся ти в школі чи шукаєш іншу школу. Але як мені пояснили, що якщо ти маєш тих 5 уваг вже вписаних, то, скоріш за всього, що збирається оцей підсовєт, вони рішають, типу, залишати тебе чи ні. Але якщо навіть не залишають, а десь ідеш далі, то тобі буде складніше це якось поступити в іншу школу, а потім вже поступити до школи середньої. Тому я хочу добре скласти іспити і піти десь далі вчитися, бо в них школа подставова, це взагалі звичайна школа. Потім школа середня, це як у нас типу ліцей, щось такого, але вони там все вчать то, що ми учимо в школі, я не бачу в тому взагалі сенсу. Потім йде студія. Студія, вона вже платна, і там вже як у нас найвище навчання чи щось такого, типу, ну щось таке. Тому для мене дуже важливо закінчити добре школу. Я ніколи взагалі не переймалася за оцінки, а тут почала. Ну, і в мене що з цим це здати, це вже було. Поступити туди, де хочу. Це, я вже сказала, я хочу навчатися в Лодзі на журналіста. Ну і все, в принципі, що я хотіла сказати за це, бо, ну, говорити нема що. Нам сказали, що потрібно поступати десь там, подавати документи в трьох школ. Це може бути не тільки в одному місці, а десь в разних взагалі, по всій Польщі. Тому, типу, я якось не сильно переймаюся, але дуже боюся, коли ми будемо писати ці екзамени, це буде жах. Воно все буде на польській. Я говорю польською, народ. Я трохи щось вмію читати, але писати це вже якийсь жах, чесно, у них така складна граматика.
I'll be the last one left.
Більше займатися вокалом. Хто не знає, хто не підписаний на мій Телеграм і Інстаграм, то я виступала недавно в школі. Ми збирали кошти, це був благодійний концерт, ми збирали кошти дітям на подарунки, у яких немає батьків. І ми збирали для них кошти.
І, типу, нам потім за це по шоколадці дали, але я навіть не спробувала її. Бо її з'їли. Важливіший пункт,
I'll be the last one.
помимо школи, це почати займатися спортом. Я почала з вчора, з понеділка, займатися спортом. Хочу сказати, у мене все болить. Я вчора робила кардіо, у мене все болить. Я просто еле сижу, я вам відповідаю. Вчора зранку робила, коротше, зарядку від лімфи, типу, щоб від отьоків. То прикольно було, мені сподобалось. Сьогодні я не зробила його, бо мені щось нудило зранку, але завтра буду все робити. Так.
I'll be the last one left.
На правильне харчування. По-перше, це смачно і корисніше, ніж їсти те, що ми їмо. Бо ми це те, що ми їмо, це впливає на фігуру, на здоров'я, на шкіру, на волосся, взагалі на все. І з цього хочу трошки поступово, не зразу перейти поступово, но на правильне харчування. Для мене це зараз дуже важливо, бо, ну, по моїй шкірі видно, я хочу сказати. <laughs> І так,
I'll be the last one.
11. Почати вивчати англійську мову. Я взагалі не знаю англійську мову, я вчу в школі, але всі ми знаємо, як то вчити в школі англійську. Ніхто ніколи її не вивчить. Покажіть мені, будь ласка, одну людину, яка навчилася англійської мови в школі. Та немає такої людини. І за того хочу, я хочу більше собі, ніж одне цей документ, що я <laughs> закінчила, як воно називається? Образування, освіту, бо хочу собі більше, ніж одну освіту. Я хочу собі принаймні, хочу закінчити в одну освіту в школі в Польщі, а потім, як буду вивчати, я зараз хочу довчитися добре англійською і польською, бо здаю екзамени по цим предметам, а англійську найретельніше, бо хочу спробувати поступити в Америці десь на навчання. Я знаю, що можна так зробити, типу, як по відміну, отміну. Ну, типу, я їду в Америку, а той, хто в Америці, їде в Польщу, хто хоче вчитись тут, або спробувати, типу, якось так, я не пам'ятаю, як вона називається, правильно? Хочу би спробувати, бо, по-перше, я там буду навчатися, по-друге, там буде такий, як спосіб спробувати пожити в Америці і зрозуміти, подобається тобі чи ні. І це дуже добрий спосіб, хто так їде, бо так. <laughs> І за цього хочу добре вивчати англійську мову. Я сьогодні скачала собі Duolingo і, коротше, пройшла сьогодні перший урок, там 20 хвилин, я поставила там найбільше, хочу займатися ним. І, звісно, так. Що я несу?
I'll be the last one left.
12-й це такий більш такий, який мені буде потрібен в моїй професії, це більш виступати на публіку. Хочу сказати, коли я виступала на тому конкурсі талантів, взагалі це був ще до цього всього, що ми збирали кошти, це був конкурс талантів, і я там співала, і я не так боялася там виступати, як була якась маленька кількість людей, від сили 12 чоловік. Там сиділа тупо вся школа, там сиділи взагалі всі, від маленьких до самих старших класів, там сиділи вчителя, там сиділи, ну, тупо вся школа. І мені якось було взагалі не страшно. Ну, як взагалі не страшно, я переживала, дуже сильно переживала, по-моєму, голос там було чутно. Але я виступила, і я хочу більше так якось виходити і знімати, і себе показувати на публіку в школі, презентації, не обов'язково виступи, де я співаю. Так само і презентації в школі, в класах якихось показувати, типу, що себе, бо я дуже боюсь виступати на публіку і хочу це в собі перебороти.
I'll be the last one left.
Змінити щось в зовнішності. Я дуже хочу пофарбувати волосся, але ніколи не я все, я вже не буду стричь волосся, я вам обіцяю. Я підстригла волосся влітку, і воно в мене таке коротке ще ну, зараз. Я якось підстригла якось отак. Зараз воно, звісно, відросло, але я хочу ще більше. Бо хочу перефарбуватися, бо, звісно, цей кольор добрий, але хочу собі зовнішньо щось змінити, помимо того, що я буду робити брови. І це все. Ну, так. Не знаю, я завжди, якщо хочу щось в себе змінити, я завтра відстригала волосся. Зараз я не хочу цього робити, хочу, щоб воно було довго, гарне було. І да. Потім наступний
I'll be the last one left.
пункт — це більше читати. Я почала більше читати. Я зараз читаю книгу, і вона, ну, така, як більш психологію вважається, ніж так якийсь роман. Там, ну, я прикріплю тут, побачите, як вона називається. Вона, ну, російською, бо маю той додаток в телефоні, так як воно тут називається, книги, і там все, щоб читати українською, це тільки платити. Тут я хотіла собі купити книжку тут, типу, але вона дорога, як і в Україні, книжки тут взагалі дорогі. Але колись я собі куплю книжку, ну, читати в телефоні це щось, але читати живу книгу це краще. Я не можу так читати. Я просто для себе знайшла такий спосіб читати вголос. Воно таке якось більше і простіше. Не знаю, мені так більше нравиться.
Ну, це було все. Це був такий маленький мої мети на 23 рік. 100% я ще буду дописувати. Я хочу дуже багато якихось маленьких, таких великих цілей, але це такі якісь такі бази поки що. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підписуватися на мій YouTube, Instagram, TikTok і Телеграм, приєднуватись до нашої групи. Я намагаюсь знімати цікаві відео. Якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вже коментарі, до речі, відкрила всі, тому чекаю вас.